Христос воскресе! Христос воскресе! Христос воскресе! Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Господь, проходячи, побачив сліпу людину, до того ж від народження. Раві, тобто учителю, так запитали учні, хто згрішив? Чи він, чи батьки його, що сліпим народився? І Господь відповідає, що не він згрішив і не батьки його, а це для того, щоб на ньому явилися діла Божі. Доки я в світі цьому, то я є світло світові, каже Господь, і після оцих слів Він зробив суміш землі, змішавши зі слюною, помазав очі цьому нещасному сліпому, от, і сказав: піди в купальню Силоам, умийся. І він пішов, вмився і прийшов зрячий. І усі його знайомі, і ті, які були раніше з ним і бачили його сліпим, говорили між собою, чи це не той самий, який сидів і просив милостині? А була субота, коли Господь зробив оцю цілющу суміш землі, от, і помазав очі, відкрив очі цьому сліпому від народження. І тут, звичайно, фарисеї, тобто люди церковні, які вихвалялися своєю праведністю, особливо знанням закону, тобто правил, канонів тодішнього часу. От, і вони спитали, як ти прозрів? І він відповідає: Господь помазав мені очі, я вмився і тепер бачу. І от деякі з фарисеїв говорили між собою, що не від Бога цей чоловік, тому що він не шанує суботу, тобто не дотримується закону, обряду, букви. От. А інші все ж таки говорили, що як же може статися так, що грішний чоловік зумів створити таке чудо. І сталася між ними суперечка.
І Господь, ми бачимо, що далі фарисеї продовжують допитуватися, хто ж це такий, який зцілив і зробив це саме в суботу. І усі люди, навіть і батьки його, боялися дати відповідь, тому що вони прекрасно знали, що іудеї змовилися про те, що хто визнає Христа за Месію, тобто за Спасителя світу, то таких потрібно відлучати від синагоги, сьогоднішню мову від церкви. І вони всі промовчали. І ми що помічаємо, здається, чого ще потрібно, щоб повірити було людині, коли очевидний факт перед очима, що людина зцілена. Адже ж з віку не чувано було такого, щоб хтось зумів би відкрити очі людині, яка не просто була з пошкодженим зором, а яка народилася сліпою, тобто в неї повністю не було здатності бачити цей прекрасний навколишній світ і взагалі, от уявимо собі, тобто людина не мала уяви взагалі, як виглядає цей світ, як виглядають самі люди. Вона тільки лише єдині звуки чула, звуки, і присутність там когось поряд з людей. От. А все інше було для цієї людини, воно в темряві, закрите. І дійсно, що фарисейство, лицемірство – це є дуже важка хвороба саме особистості, це така психологічна хвороба, яка, я думаю, більш гірша, ніж будь-яка смертельна хвороба. Це є хвороба такої, скажімо, спотвореної духовності, егоїстичної праведності. І де немає місця звичайної людяності, не кажучи про те, там, про любов, співстраждання. І що характерно, що ця біда має, ну, скажімо, немале, а навіть досить широке таке поширення і в церковному середовищі, коли особлива увага приділяється саме зовнішній стороні, це букві, там, обряду, правилам і тому подібне. Зазвичай дійсно це дуже потрібно, от, але це не головне з точки зору духовного, з точки зору спасіння, з точки зору Євангелія. Це все споміжне. От.
І я хотів би такий навести приклад. В свій час святитель, тобто предстоятель Православної церкви Америці, митрополит Веніамін Федченко, який очолював цю церкву, і я думаю, до уваги було прийняти те, що він був досить авторитетною духовною людиною. І в свій час саме президент Америки Рузвельт звертався до нього за порадою. Саме до православного митрополита. От. Шукав якоїсь, да, від нього поради. І до нього звернувся священник з приходу, який доповів владиці, що зверталися люди, в яких виникли складні обставини в житті, і вони просили його, щоб він повінчав отих людей саме в суботу. А як відомо, що згідно церковних правил в суботу таїнство шлюбу не звершується. І, звичайно, він відмовив цим людям, і він думав, що владика за це його похвалить, але ж реакція була зовсім інакша. Владика зі смутком в голосі сказав йому: треба було тобі діяти по любові, а не по закону. Ви ж добре знали, які у них обставини. Тобто ми бачимо дійсно, що є якісь там правила, є так, канони, але ж є виключні, виняткові ситуації, де любов все-таки повинна домінувати, бути вище. І зараз, коли ми переживаємо такий трагічний час для нашого українського народу і навіть для усього світу, можна сказати, от, коли йде війна, коли стільки трапляється горя, послухати, як от страждають люди, діти страждають. І буквально десь тиждень тому, може трохи більше, один із московських священників, який захотів дійсно поступити по-християнськи в молитві за перемогу російської зброї, він лише вирішив замінити цей вираз на слова за мир, тобто зупинити пролиття крові, от, і це безумство. І відразу тут відбулася така, ну, реакція. За це його За це його лишили сану, тобто позбавили сану священнического. От подумаймо, не просто зробили зауваження, чи, наприклад, його заборонили на деякий час у служінні, а саме позбули, лишили священнического сану, тобто вже не священник. От. І тут виникає питання, що ми дійсно проповідуємо, якого Христа, яке Євангеліє, які заповіді тут ними проповідуються. От. І Господь каже: віруйте в світло, щоб не огорнула вас темрява, тому що там, де є Христос в світі, де є Христос, то сяє саме там світло Боже, воно світить і гріє, і зігріває душу кожної людини. Де в тому народі, де приймається Христос, є світло, є стимул життя і буде майбутнє. В школах, де є місце для присутності Христа, там буде дійсно істина просвіта і успішне виховання та культура. Доки є Христос в скорботах, трудах, лікарнях і у боях, де захищають рідну землю, рідний дім, там є світлий переможний кінець і радісна надія, яка ніколи не посоромить. Де немає Христа, тобто в його місце, то там навіть при самому найяскравішому такому освітленні, блиску, пишноті буде панувати все рівно темрява і хаос. Де немає Христа, цей народ поступово перетворюється в такий нещасний, сліпий натовп або бездумну масу. В школах, де немає місця для Христа, вони стають місцем, де викладається наука розпусти і божевілля, яка от в сьогоднішній час насаджується. От. І взагалі, скрізь, де немає Христа, там завжди буде панувати безвихідний жах, відчай і темрява, яка попереду обіцяє ще більшу і страшнішу темряву. І церква також може залишитися без Христа, якщо не буде любові. І також душа кожного з нас може залишитися без Христа і почути на суді слова: «Відійдіть від мене, тому що я вас не знаю».
Чому це так? Тому що немає самого головного, ради чого все це присвячується. Немає любові, немає співстраждання. І Господь нас навчає, щоб ми шукали, йшли до світла, тому що в цьому є істинний смисл нашого життя. Саме заради цього світить нам сонце, над нами простерте блакитне небо і продовжується життя. І Господь каже: доки з вами світло, віруйте в світло, щоб ви були дітьми світла. І один з сучасних подвижників говорив, що у кожній людині, навіть найзапеклішому такому грішнику, є все рівно добро. І наше завдання полягає в тому, щоб знайти саме ту іскру добра і перетворити її в чисте полум'я любові до Бога і до людей. І от ми сьогодні вшановуємо пам'ять святого апостола Евангеліста Іоанна Богослова, який каже: улюблені, будемо любити один одного. Тому що любов від Бога. Хто любить, той народився від Бога і знає Бога. Хто не любить, той не пізнав Бога, тому що Бог є любов. Амінь. Христос воскрес!